Всім привіт! Сьогодні дуже цікава тема, а саме автомобільні акумулятори. Яку технологію обрати – свинцево-кислотний, AMG або EFB? Поїхали! Свинцево-кислотний акумулятор, він же кальцієвий, це класична технологія з рідким електролітом. EFB по класу вище, електроліт теж рідкий, але витримує більші навантаження та підходить для таких систем, як старт-стоп. AGM найпередовіша з перерахованих, з абсорбованими пластинами. Далі розглянемо більш детально. Свинцево-кислотна технологія. Виробники, що займаються розробками, вносять удосконалення у цю технологію. До сплаву корпуса додається невелика кількість срібла або кальцію та інші домішки, що покращують характеристики. Популярність і великий вибір – більший шанс знайти акумулятор з потрібними показниками ємності і пускового струму. Менша ціна порівняно з іншими. Сучасні свинцево-кислотні акумулятори виготовляються необслугованими, тобто не треба доливати воду. Зберігання в розрядженому стані може призвести до сульфатації. Строк служби від 3 до 5 років. EFB-акумулятори – це покращені акумулятори з рідким електролітом, що відрізняються від звичайних потовщеними пластинами. Підходять для авто з функцією відключення двигуна при зупинці, а також авто, що вимагають інтенсивної роботи з частим запуском двигуна, позашляховиків, таксі, будинків на колесах, карет швидкої допомоги та інші. Особливості акумуляторів EFB. Середня цінова категорія дорожча за звичайні, але дешевше, ніж AGM. У EFB акумуляторів збільшена кількість циклів заряд-розряд, збільшені показники пускового струму, витривалість до спеки та холоду, срок служби від 5 до 7 років. У технології акумуляторів AGM використовуються решітки зі скловолокна, які абсорбують електроліт. Підходить для авто з системою старт-стоп і водночас для авто, які оснащені великою кількістю енергоносіїв, сигналізація, масаж сидінь та інші. Особливості акумуляторів AGM – вібростійкість 10+ років експлуатації. Найвища порівняна з іншими стійкість до циклічних навантажень, на 15-20% більше пускового струму порівняно з іншими акумуляторами. Акумулятори AGM герметичні, не обслуговані, не бояться морозів до мінус 15, витримує глибокі розряди до 30% без значних наслідків. Нагадуємо, що акумулятори з усіма технологіями можна обрати на нашому сайті. Звертайтесь, завжди ваша Rezina.CC.